Вітаю всіх, хто готовий вчитися! Сьогодні на уроці ми розв'язуємо рівняння, що зводяться до квадратних. Рівняння перше. Х квадрат плюс три ікс мінус чотири – це чисельник, х плюс один – це знаменник, і цей дріб дорівнює нулю. Таке рівняння рівносильно системі. Дріб дорівнює нулю, нулю, коли чисельник дорівнює нулю, х квадрат плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю, а х плюс один не дорівнює нулю. Звідси маємо перше рівняння – це квадратне рівняння зведене, яке можна розв'язати за правилом коефіцієнтів. Ви бачите, що сума коефіцієнтів дорівнює нулю, а це значить один із коренів дорівнює одиниці, а другий корінь дорівнює частці від ділення вільного члена на старший коефіцієнт, тобто мінус чотири. Х не дорівнює мінус одиниці, це із другого рівняння ми з вами бачимо. Таким чином, відповідь в даному рівнянні один і мінус чотири. Мінус один – це недопустиме число для даного рівняння, воно не співпадає з числами один і мінус чотири, тому відповідь така. Наступне рівняння х квадрат мінус шість ікс мінус сім поділене на х мінус сім дорівнює нулю. Знов записуємо систему. Перше рівняння х квадрат мінус шість ікс мінус сім дорівнює нулю, а знаменник х мінус сім не дорівнює нулю. Знов за правилом коефіцієнтів ви бачите, що перший старший коефіцієнт в сумі із вільним членом дорівнює другому коефіцієнту. А це означає, що перший корінь дорівнює мінус одиниці, а другий корінь дорівнює частці від ділення вільного члена на старший коефіцієнт з протилежним знаком, тобто числу сім. За теоремою Вієта можна перевірити, чи правильно ви знайшли корені. Мінус один помножити на сім буде мінус сім, а мінус один плюс сім буде шість, другий коефіцієнт з протилежним знаком. Або можна за теоремою Вієта розв'язувати, як вам краще. Х не дорівнює числу сім. І тут ми бачимо, що сім – це недопустиме число, х не має дорівнювати сім, а значить, це зайвий корінь, тоді відповідь буде мінус один. Пишемо відповідь Мінус один. сім ми у відповідь записати не можемо, оскільки це недопустиме число. Продовжуємо далі. три ікс в квадраті мінус х мінус два дорівнює нулю, а один мінус х не дорівнює нулю. Це рівняння можна розв'язувати за дискримінантом або за правилом коефіцієнтів. Ви бачите, що три мінус один буде два і два мінус два буде нуль. І тому, якщо сума коефіцієнтів дорівнює нулю, один із коренів дорівнює одиниці, а другий корінь дорівнює частці від ділення вільного члена на старший коефіцієнт, тобто мінус дві третіх. Із другого рядочка цієї системи ми бачимо, що х не дорівнює одиниці. Одиниця – зайвий корінь для даного рівняння. Відповідь – мінус дві третіх. Ми знайшли з вами два кореня, один і мінус дві третіх, але х не має дорівнювати одиниці, тому ми цей корінь у відповідь не записуємо, він недопустимий для даного рівняння. Продовжуємо. Дане рівняння вже складається з двох дробів. Ми перенесемо правий дріб у ліву частину і запишемо під одне, одною рисочкою дробу із спільним знаменником. Х плюс десять спільний знаменник, тому можемо записати х плюс десять, а в чисельнику х квадрат мінус вісім х мінус двадцять. Ми перенесли цей дріб вліво, змінився знак на протилежний, записали із спільним знаменником і отримали отакий дріб. І це рівняння звелося до рівняння, яке ми щойно з вами розв'язували. Далі це рівняння рівносильно системі. Х квадрат мінус вісім х мінус двадцять дорівнює нулю, а х плюс десять не дорівнює нулю. Далі ми з вами розв'язуємо за теоремою Вієта. Я виписую це рівняння х квадрат мінус вісім х мінус двадцять дорівнює нулю. І за теоремою Вієта сума коренів х один додати х два дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а добуток х один помножений на х два дорівнює вільному члену даного рівняння мінус двадцять. І тоді підберемо два значення х, два таких числа, які задовольняють кожну з цих умов.
Щоб сума дорівнювала восьми, а добуток мінус двадцять, <clears throat> це можуть бути числа десять і два, два із знаком мінус. Оскільки сума додатна, то число з більшим модулем має бути додатним. Тепер я запишу далі, що х дорівнює х один дорівнює десяти, х два дорівнює мінус два, а із другого рядочка системи ми бачимо, що х не має дорівнювати мінус десяти, тому відповідь буде десять і мінус два. Мінус десять ніяк не заважає оцим кореням. Мінус десять недопустиме число, у відповіді у нас такого числа не вийшло, тому ми пишемо відповідь десять і мінус два. Продовжуємо. Шосте рівняння. <clears throat> Два дроби з однаковим знаменником ми переносимо вліво. Один із цих дробів записуємо х в квадраті додати десять ікс у знаменнику х мінус вісім мінус дванадцять плюс дванадцять ікс плюс сорок вісім у знаменнику х мінус вісім дорівнює нулю. Запишемо з одною рисочкою дробу спільні знаменники, якщо у нас тут спільні знаменники, виходить у чисельнику х в квадраті, десять ікс мінус дванадцять ікс це буде мінус два ікс і мінус сорок вісім, змінюємо знак на протилежний, оскільки перед дробом стоїть знак мінус, дорівнює нулю. І ми отримали рівняння, яке щойно розв'язували. Чисельник дорівнює нулю, х квадрат мінус два ікс мінус сорок вісім, а знаменник х мінус вісім не дорівнює нулю. За теоремою Вієта ми з вами знайдемо корені. Сума дорівнює два, а добуток мінус сорок вісім. Значить, х один дорівнює восьми, а х два дорівнює мінус шість. вісім і мінус шість це буде два, а вісім помножити на мінус шість буде мінус сорок вісім. Із другого рядочка бачимо, що х не дорівнює восьми, а це означає, що вісім зайвий корінь. І у відповідь ми пишемо з вами тільки мінус шість. Продовжуємо. Знов переносимо, записуємо з одною рисочкою дробу х мінус п'ять, оскільки дроби мають спільний знаменник, і від першого чисельника віднімаємо другий.
Х в квадраті я переписую, а чотири мінус дев'ять буде мінус п'ять ікс і мінус п'ятдесят, знову змінюємо знак на протилежний, дорівнює нулю. Так, далі цей дріб рівносильний системі. Х квадрат мінус п'ять ікс мінус п'ятдесят дорівнює нулю, а х мінус п'ять не дорівнює нулю. Звідси за теоремою Вієта ми знаходимо корені х один і х два. Ну, видно, що п'ять і десять підходять числа. І щоб сума була додатною, то десять має бути додатним числом, значить п'ять від'ємним. десять і мінус п'ять в сумі це п'ять, другий коефіцієнт з протилежним знаком, а десять помножити на мінус п'ять – мінус п'ятдесят. Х не дорівнює числу п'ять, тоді у відповіді у нас два числа десять і мінус п'ять – це корені даного рівняння. Знаменник п'ять, недопустиме число для знаменника п'ять, воно не знищує жоден з цих коренів. Так, і ще одне рівняння. Знов зводимо до спільного знаменника. Ми пишемо х мінус три. Між дробами стоїть знак плюс, тому при додаванні цих чисельників ніякі знаки не змінюються. І ми запишемо х в квадраті мінус шість мінус два буде мінус вісім х, додати п'ятнадцять дорівнює нулю. Це рівняння рівносильно системі х в квадраті мінус вісім ікс плюс п'ятнадцять дорівнює нулю, а х мінус три не має дорівнювати нулю. Далі знаходимо за теоремою Вієта корені х один і х два. Сума коренів дорівнює вісім, а добуток п'ятнадцять. Це буде п'ять і три. п'ять плюс три – вісім, п'ять на три – п'ятнадцять. Але х не має дорівнювати числу три, значить три – це зайвий корінь. І у відповідь ми пишемо тільки число п'ять.
І давайте ще розглянемо дванадцяте рівняння. У цьому рівнянні знаменники різні. Перенесемо вісімнадцять поділене на х в ліву частину з протилежним знаком і все зведемо до спільного знаменника. п'ять, вісім поділене на х в квадраті, мінус вісімнадцять поділене на х дорівнює нулю. Спільним знаменником буде степінь з більшим показником, значить х в квадраті – це спільний знаменник, значить тут додатковий множник х в квадраті, тут одиниця, а тут х. Домножимо, виходить п'ять х в квадраті мінус вісім і мінус вісімнадцять х дорівнює нулю. І цей дріб рівносильний системі п'ять х в квадраті мінус вісімнадцять х мінус вісім, я вже записала у правильному порядку, у стандартному вигляді, а х квадрат не дорівнює нулю. Дане рівняння розв'яжемо за дискримінантом для другого парного коефіцієнта, за дискримінантом D один. Я виписую це рівняння окремо. п'ять х квадрат мінус вісімнадцять х мінус вісім дорівнює нулю. D один дорівнює. Другий коефіцієнт ділимо навпіл, це буде дев'ять в квадраті вісімдесят один. Відняти а помножене на c, п'ять помножене на мінус вісім, виходить сто двадцять один, і це квадрат числа одинадцять. Знаходимо корені х один, другий коефіцієнт ділений на два з протилежним знаком дев'ять, відняти одинадцять і поділити на п'ять, на а. А х два дев'ять додати одинадцять поділене на п'ять. дев'ять відняти одинадцять – це буде мінус два, мінус дві п'ятих, або мінус нуль цілих чотири десятих, і так, і так можна записати. А тут двадцять на п'ять буде чотири. Два корені. І далі, продовжуючи систему писати, ми можемо записати так. Корені х один дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих, х два дорівнює чотирьом, а х не дорівнює нулю. нуль не знищує жоден з цих коренів, тому відповідь ми запишемо мінус нуль цілих чотири десятих і чотири.
Тепер розглянемо такі рівняння. Ці рівняння розв'язуються заміною змінної. Для цього ми маємо з вами пригадати, як перетворити х на вираз, що містить корінь. Корінь квадратний із х в квадраті дорівнює х. А це значить, оцей х ми маємо з вами записати як корінь квадратний із х в квадраті. Я запишу корінь квадратний із х в квадраті замість х мінус три кореня із х, просто переписуємо, плюс два дорівнює нулю. І тепер ми з вами бачимо, що корінь із х можна замінити другою змінною. Якщо корінь із х замінити змінною t, то наше рівняння перетворюється на таке: t квадрат мінус три t додати два дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння, яке легко розв'язується за правилом коефіцієнтів. Ви бачите, що один плюс два буде три, три мінус три – нуль, сума коефіцієнтів дорівнює нулю, значить, перший корінь дорівнює одиниці, а другий корінь дорівнює два. два поділити на старший коефіцієнт. Повертаємось до заміни і виходить, що корінь із х може дорівнювати одиниці, або корінь із х може дорівнювати числу два, двійки. Звідси х дорівнює одиниці і х дорівнює чотирьом. Оскільки корінь із одиниці – це одиниця, корінь з чотирьох – це два. Відповідь один і чотири. Ще одне рівняння. Х замінимо як корінь із х в квадраті мінус корінь із х мінус дванадцять дорівнює нулю. Заміна. Корінь із х замінимо змінною t. Тоді виходить t квадрат мінус t мінус дванадцять дорівнює нулю. За теоремою Вієта знайдемо корені. Т один додати Т два дорівнює одиниці, другий коефіцієнт з протилежним знаком, Т один помножити на Т два дорівнює мінус дванадцять.
Звідси бачимо, що те один і те два – це числа три і чотири. чотири буде додатним, оскільки сума додатна, а три від'ємним, оскільки добуток від'ємний. Тепер повертаємось до заміни. І виходить, що корінь із х може дорівнювати числу мінус три, або корінь із х дорівнює числу чотири. Оскільки корінь – це невід'ємне число, арифметичний квадратний корінь – це невід'ємне число, значить це рівняння розв'язків немає. Тут розв'язків немає. А х, корінь із х дорівнює чотири, значить х дорівнює шістнадцяти. Відповідь шістнадцять. І ще одне рівняння. Х представимо як корінь із х в квадраті, і тоді вийде три помножене на корінь із х в квадраті мінус десять коренів із х плюс три дорівнює нулю. Корінь із х замінимо другою змінною. Корінь із х дорівнює t. Тоді вийде таке рівняння. три те квадрат мінус десять те додати три дорівнює нулю. Це рівняння розв'яжемо за дискримінантом для другого парного коефіцієнта. Д один дорівнює. Другий коефіцієнт ділимо на два, підносимо до квадрату. Це буде двадцять п'ять мінус а це мінус дев'ять дорівнює шістнадцяти. Це квадрат числа чотири. Значить, Т один дорівнює половина другого коефіцієнту з протилежним знаком п'ять, відняти чотири поділене на три. І Т два це п'ять додати чотири поділене на три. Звідси Т один дорівнює одна третя, а звідси три. І повертаючись до заміни, маємо корінь із х дорівнює одній третій, а тут корінь із х дорівнює трьом. Значить, обидва числа додатні, тоді х дорівнює одній дев'ятій, а тут х дорівнює дев'яти. Відповідь одна дев'ята і дев'ять.
І наостанок ще два рівняння. Номер сімсот шістдесят. Рівняння такі: <clears throat> два ігрек поділити на y мінус три дорівнює три ігрек плюс три поділити на y. Ви бачите, що ці два дроби мають різні знаменники. І ми запишемо так, що y мінус три не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю. А тепер за основною властивістю пропорції виконаємо множення. Хрест-навхрест. два ігрек помножимо на y, буде два ігрек в квадраті. Y помножимо на y мінус три, помножимо на три ігрек плюс три. І розв'яжемо це рівняння, розкривши дужки. два ігрек в квадраті дорівнює y на три ігрек, три ігрек в квадраті, y на три плюс три ігрек, мінус три на три ігрек мінус дев'ять ігрек і мінус три на три мінус дев'ять. Тепер все перенесемо, можна перенести два ігрек в праву частину. Тоді три ігрек квадрат мінус два ігрек квадрат буде y в квадраті, три ігрек мінус дев'ять ігрек мінус шість ігрек мінус дев'ять дорівнює нулю. Якщо спробувати розв'язувати за теоремою Вієта, ніяк не підбираються корені, тому що сума має бути шість, а добуток мінус дев'ять. Немає таких цілих чисел, щоб виконалися ці умови. Давайте спробуємо за дискримінантом зрозуміти, чому це так. Оскільки шість – це парне число, значить за парним дискримінантом маємо половина цього коефіцієнта три, три в квадраті дев'ять, відняти а помножене на с. А у нас одиниця, с мінус дев'ять, добуток буде мінус дев'ять, значить ми додаємо дев'ять і виходить вісімнадцять. Ось чому ми не змогли знайти корінь за теоремою Вієта, оскільки дискримінант таке число, з якого цілий корінь не добувається. А значить, відповідь буде ірраціональним, ірраціональним числом. Корінь ігрек один і два можемо записати зразу. Це буде половина другого коефіцієнта з протилежним знаком, тобто три плюс мінус корінь із вісімнадцяти. Отакі корені у даного рівняння. І ви бачите, що ці корені ніяк не співпадають з недопустимими числами для даного рівняння. Виходить, що x, y не дорівнює трьом, y не дорівнює нулю, І y один і два – це корені три плюс мінус корінь із вісімнадцяти. Значить, відповідь буде три плюс мінус корінь із вісімнадцяти. І ще одне рівняння – це <clears throat> аналогічне рівняння. Ми запишемо з вами, що воно рівносильно системі х мінус три не дорівнює нулю, х плюс один не дорівнює нулю, і перемножимо, використовуючи основну властивість пропорцій, хрест-навхрест. три х плюс чотири на х плюс один дорівнює х мінус три на два х мінус дев'ять. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Це рівняння я випишу, розкрию дужки і розв'яжемо його. І так, три х помножимо на х буде три х в квадраті, плюс чотири х плюс три х плюс чотири. Дорівнює два х в квадраті мінус шість х мінус дев'ять х додати двадцять сім. Перенесемо все в ліву частину, зведемо подібні доданки, і в нас виходить три х мінус два х квадрат, три х квадрат мінус два х квадрат буде х квадрат, тут сім х, а тут мінус п'ятнадцять, переносимо плюс п'ятнадцять, буде двадцять два х, чотири мінус двадцять сім буде мінус двадцять три дорівнює нулю. І за правилом коефіцієнтів ви бачите, що сума коефіцієнтів дорівнює нулю, а це означає, що х один дорівнює одиниці, а х два дорівнює числу мінус двадцять три. Тепер повертаємося до нашої системи. Виходить, що х не дорівнює трьом, х не дорівнює а, мінус одиниці, а дорівнювати х може одиниці і мінус двадцяти трьох. Ці недопустимі числа не співпадають з коренями рівняння, тому відповідь один і мінус двадцять три. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!